І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви не зраді Плей Пригоди. 17 сезон і 22 серія "Дорога назад". І ми почнемо серію. Ми почнемо. Вирушаємо команду. Вже зараз. Так, Гевіс, ми зараз вирушаємо. Чого так рано? Не твоє діло. Будь обережний. Я так обережний. А я тебе готувати не буду. Тож, команду, ми йдемо і зараз нам потрібно показати тому незеру, хто це сильніший. Сильніше ми нас не йдемо, щоб цей портал знайти. Ми йдемо так, ми йдемо в портал йти, нам тут знайти цей портал, а я сам точно не впевнений, де він. Він там. Ні, ой, ні. Да, де це там? Ти зі мною просто, ну, знущаєшся чи що? Problueplayer, чого ти не йдеш? Там мені охорона, я не можу прийти. Чого? Я не можу, справді. А як вона захоче того вбити чи що? Так. І ти думаєш, що ми в кінці? Але, ну, можемо ще вибратись, так, Гевіс? Ну, так. Ти сам розумієш? Приближаємося. Нарешті. Руки вверх. А, преступники. Де? Є? Тут нікого немає. Може, ми зараз можемо втікти?
Та ні.
А,
Ти думаєш, що ти зможеш повернути портал? Давай, Problueplayer, давай.
Ти зможеш повернутися в портал? Давай. Я зможу. Ти бийся зі мною, як хочеш повернути портал. Я буду битися. Я буду битися з тобою. Зрозумів?
Тоді
вперед! Активація! Астрид форми. О, ні.
Не сил нас двоє.
І що з того?
Може, я? Ні, я сам.
Ей, ти! Problueplayer exe! Ай. А? А хто ще за...
Ти думаєш, що мене переможеш, Problueplayer?
Ага, зараз. Ей, не задінь мене.
А,
А. А. Переміг. Портал мій. А, сі! Ти хочеш теж? Ні. Наче йду. Дякую. Команда, йдемо. Ні! Стій! Я ще не погав. Погав. Один, два, а. Та коли ти помреш?
Ця битва ще не закінчена.
Давай! А, хочеш знову побитися? Я все рівно тебе переможу. Не сподіваюся в тому.
Мені все рівно на твою атаку.
Ага. Щас. А, ай! Problueplayer! А! Переміг! Програв, дурак. Тепер я тепер можу йти до порталу.
Команда, повертаємося.
Ну, це нічого. Ти виграв, можете.
Командо, йдемо. Добре, йдемо. Один, два, три. Ми повернулися. Ти зараз в якій формі? Астрид. А, деактивація. Все, є. Ми повернулися. На землю? Так, ми повернулися. Ай, той!
О, привіт, Problueplayer! А я тебе щось не бачив, де ти був?
Довга історія. Не можу да сказати, да, довга історія. Це я потім розкажу повністю.
Добре, Problueplayer. Якась хрень завжди, яка з тобою робиться. Ти зникаєш після села 15, куди зникаєш.
Ну, а це інша історія. Ти не хочеш казати? Не хочу поки що. Або ви подумають, що я якось божеволів. Не більше. Збожеволів.
О, Problueplayer, ти якось.
Чого вас так багато?
А, ну що, просто охоронця за того наляли.
Так багато чого. Як за тих 20 днів, як за цих 22 дня таке сталося? Ти багато чого пропустив. Ну та. І навіть ти нас мега. Problueplayer, де ти хрен зараз був? Не, ну, в Незері. Як? Знову цей Problueplayer зараз тим Незером щось роблять, якусь роблять, чудять щось. Та, вони такі ж таки, та-та. Що? А, ні, коротше, що я там дізнався. Коротше, про колих живий і. Ну, коротше, вони хочуть знову другий раз нападати, ні, не вразу, і про колих живий, коротше, так і десь так. Ну, добре. Коротше, нас на Париж хочуть напасти на землю. Не, зрозуміло, а що таке коротше? Сленг? Не розумію їх тих. Тому молодож. Тому то тих молодих. Ха. Будто розуміють молодих. Problueplayer. Добре, хватить. Надо на готуватися. Йдемо в команду готуватися, йдемо, добре. І всім до побачення, з вами Problueplayer. Всім до побачення, всім до побачення, всім goodbye. І всім goodbye.